Динамо Київ за свою історію не раз вкладалося у гучні трансфери, легіонери з гучними іменами, надії українського футболу, зірки, яких очікували побачити в Лізі чемпіонів. Але що сталося з ними після гучного підписання контракту? Де вони зараз? Підкорюють Європу, дограють у нижчих лігах чи вже завершили кар'єру? Давайте разом зазирнемо в історію найдорожчих покупок «Динамо» і дізнаємося, хто виправдав сподівання, а хто став найдорожчою помилкою київського клубу. Вітаю всіх на каналі ФУТГРАМ. Хто не в курсі, я Костя Фолстен, і саме я сьогодні закину вас у світ спогадів та ностальгії. Перед початком хотів би попросити підписатися та поставити вподобайку. Якщо все зробили, стартуємо. Браун Ідеї. Нігерійський форвард приєднався до «Динамо Київ» влітку 11-го року і повинен був стати заміною Шевченка та Мілевського. За цей трансфер із французького Сошо кияни заплатили 9 мільйонів євро. За словами самого гравця, шефство над ним взяв Андрій Шевченко, який був одним із небагатьох, хто розмовляв англійською. Форвард навіть одного із синів назвав Андрієм. Загалом з усіх африканських форвардів, яких «Динамо» підписувало в новітні часи, саме Браун не просто багато забивав, але був справжнім лідером команди на полі. Окрім того, Браун Ідеї був найкращим нападником «Динамо» у праймовій УПЛ, яка була найбільш конкурентною в історії. У своєму першому сезоні нападник забив 12 м'ячів. Загалом на його рахунку 45 голів за киян у 107 поєдинках. У липні 2014 року кияни продали його за 12 мільйонів 630 тисяч євро англійському Вест Бромвічу. Потім його заносило до Греції, Іспанії, Китаю, Туреччини та Кувейту. А саме зараз він грає на батьківщині. З грудня 2024 року Браун захищає кольори клубу Еньїмба, до якого він приєднався в якості вільного агента. Варто зазначити, що ця команда 9 разів ставала чемпіоном Нігерії та 4 рази перемагала у Кубку країни. Тобто не такий вже й поганий варіант місцевого футболу. До речі, забув розказати, що Браун у свій час грав і за збірну. Там він провів 27 матчів та забив 6 голів. Цікаво, що в Україні в нігерійця залишилося двоє дітей. Позашлюбних, звичайно. Син Віктор Джоель та донька Мішель. Дівчина, яка народила йому цих малих, навіть хотіла подавати до суду, щоб футболіст офіційно визнав своїх малих.
Brown, how can you live luxury life that your children live in a war country? Are you not ashamed?
Але все вдалося владнати мирним шляхом. Зрозуміла річ, що через конверти. Пізніше форвард публічно відрікся від малих через ЗМІ. Ці шантажисти завжди з'являються у ЗМІ і звертаються до моїх клубів щоразу, коли я підписую новий контракт. Це своєрідний засіб тиску на мене. Вони хочуть, щоб я зв'язався з ними, аби врегулювати ситуацію та заплатив викуп. Маленьке коло людей, які дійсно близькі до мене, можуть сказати, що я сімейна людина, яка кохає свою дружину та дітей. Будь ласка, повірте мені, це все шантаж.
А от в Нігерії у Брауна дійсно є офіційна дружина, її звати Дамка. Також є двоє синів – Біджей та Андрюха. Так, саме цього малого він назвав на честь Шевченка. Бразильський нападник Рафаель приєднався до «Динамо Київ» влітку 12-го року. Кияни віддали Герті за цього футболіста аж 9 мільйонів євро. Тобто реально розраховували на те, що він заграє та принесе неабияку користь столичному клубу в УПЛ та Єврокубках. Але, як то часто буває, очікування не виправдалися, і вже через півроку Рафаель поїхав в оренду до Шальке. За киян він встиг зіграти 13 матчів, забив один гол та віддав 3 асисти. Влітку наступного року у 13-му Рафаель був проданий до Борусії з Менхенгладбаху за 5 мільйонів євро. Після чого у футболіста почався справжній зліт кар'єрі. Він став одним з лідерів німецького колективу і частенько забивав. Тільки уявіть, в німецькому футболі, який на голову вище за УПЛ, Рафаель провів 201 матч за Борусію, забив 71 гол та віддав 35 асистів. Тобто сміливо можна робити висновки, що бразильський нападник не заграв «Динамо» не через свої здібності, а через чиїсь дурні тренерські рішення. Хто тоді очолював «Динамо», можете самі пригадати. В той час було загублено не одну футбольну кар'єру. Щодо Рафаеля, то наразі він грає за маловідомий німецький клуб з турецьким корінням Йилдизспор з міста Хюкельхофен. Команда грає в четвертій лізі Німеччини, а Рафаелю вже стукнуло 40. За цей клуб він грає час від часу, а більше приділяє уваги сім'ї, чарівній дружині та донечці. Коротше кажучи, нарешті настав час кайфувати, з чим його і вітаю.
Jamil and Rafael from Brazil. Welcome to Zanzibar. Zanzibar, hakuna matata.
Джермейн Ленс, нідерландець з суринамським корінням, перейшов у «Динамо» влітку 13-го року за 9 мільйонів євро з ПСВ. В українському клубі він виступав до літа 15-го року, після чого перейшов у Сандерленд за 11 мільйонів 400 тисяч євро. Як тільки він опинився в УПЛ, одразу стало зрозуміло, що це гравець топового рівня. Думаю, зі мною погодиться багато фанатів. Адже на полі Ленс був просто шикарним, звісно, коли був у настрої. Частенько він дозволяв собі лінощі, але це, напевно, через низький рівень суперників в Україні. Воно його підсвідомо розслабляло. За «Динамо» він провів 78 матчів, забив 16 голів та віддав 19 асистів. Далі в його кар'єрі, як я вже казав, був Сандерленд, потім оренди в турецькі клуби, серед яких Фенербахче та Бешикташ. Одним з останніх клубів був французький Версаль, за який він пограв з 22 по 24 рік. Ця команда виступала у третьому дивізіоні чемпіонату Франції. В цей період Ленс, як він сам зізнався місцевим ЗМІ, розжирів до 110 кілограмів. Наразі ж трохи схуд і є гравцем нідерландського аматорського клубу Реал Срананг. Також він багато працює футбольним експертом на місцевому телебаченні, виховує 4 дітей та багато подорожує світом. Дерліс Гонзалес. Цей нападник був великою надією київських фанів. Він приєднався до команди влітку 15-го року за 9 мільйонів 400 тисяч євро з Базеля. Загалом за «Динамо» футболіст провів 85 матчів, забив 12 голів та віддав 15 результативних передач у всіх турнірах.
Тим часом Гонсалес отримає м'яч, пробиває Дерліс Гонсалес і забиває Дерліс Гонсалес.
У 18-му році «Динамо» відправило в оренду Дерліса до бразильського Сантоса, а вже у 20-му Гонсалес став гравцем парагвайського клубу «Олімпія», за який виступає і досі. «Динамо» за нього отримало 5 мільйонів євро. Там в «Олімпії» він розквіт по повній. За 171 матч забив 51 гол та віддав 29 асистів. Напевно, на батьківщині йому легше та звичніше показувати результати. Олександр Драгович, цей центральний захисник, став гравцем «Динамо» влітку 13-го за 10 мільйонів євро. І, напевно, він один із небагатьох, кого кияни потім успішно продали. Тобто нормально наварилися на його трансфері. У 16-му році Суркіс погодився на продаж австрійця Байеру за 21 мільйон євро. А от де зараз грає Драгович і чим ще займається окрім футболу, дивіться в моєму іншому відео, яке вже є на каналі ФУТГРАМ. Просто якось не комільфо повторюватися згодні. Цей відос я поставлю у рекомендації в кінці ролика, тому додивіться до кінця і подивіться його теж. Юнес Беланда, оце був футболіст, оце був профі. Він приєднався до «Динамо» влітку 13-го року за 10 мільйонів євро з французького Монпельє. В Україні він провів 88 матчів, забив 11 голів та віддав 15 асистів. При цьому атакувальний півзахисник допоміг команді виграти 2 чемпіонства та 2 Кубки України. Але щасливим він в нас не був і хотів підкорювати нові вершини та більш топові чемпіонати. Зокрема, через непрості відносини з тренерами «Динамо». На початку 16-го він поїхав в оренду до Шальке. Влітку того ж року поїхав в оренду до Ніцци. А вже через рік був проданий киянами Галатасараю за 10 мільйонів євро.
Pasını verdi. Feghouli gol pozisyonu. Belhanda vurdu ve 2-0 oluyor.
Спочатку в Туреччині він запалював, але згодом наче збожеволів і став потрапляти в усілякі скандали. Після чого у 21-му році Галатасарай розірвав з ним контракт через, цитую, систематичне порушення дисципліни та заподіяння шкоди іміджу клубу. Через декілька місяців його підібрав Адана Демірспор, де він знову розквіт. Провів 74 матчі, забив 19 голів та віддав 12 асистів. Пограв там Беланда до січня 24-го. Після чого вільним агентом перебрався до катарського Аль-Шамаля, де грає зараз. Його контракт розрахований до літа 26-го року. Найдорожчою покупкою «Динамо Київ» досі залишається трансфер Дюмерсі Бокані з Андерлехта за 11 мільйонів євро. При цьому кияни за нього не виручили ані копійчини, тому це ще й найпровальніший трансфер в історії клубу. Бокані був реальною машиною, однак скористатися його силовими та технічними якостями тренери «Динамо» не змогли. А потенціал був просто величезним. Бокані переїжджав до Києва як третій найкращий бомбардир сезону 12-13 у чемпіонаті Бельгії. Прем'єрний сезон в Україні видався для Бокані досить вдалим. Африканський голеадор відзначився 13 забитими м'ячами та 10 асистами у 25 поєдинках УПЛ, ставши четвертим у гонці бомбардирів чемпіонату, а також найкращим снайпером для київської команди. Щоправда, турнірних успіхів саме «Динамо» тоді не здобуло, фінішувавши четвертим.
Найгірший показник для киян в історії чемпіонатів України. З Блохіним Мбокані частенько не погоджувався, адже мав запальний характер, в принципі, як і сам тренер. Потім були конфлікти з Ребровим, які Мбокані виносив на публіку, що дуже не подобалося тренеру. І африканець почав кататися по орендах. Спочатку був Норвіч, потім Хал, а потім влітку 18-го перехід вільним агентом в Антверпен. Був в його кар'єрі вояж до Кувейту і навіть вірменський клуб Ноа. Звідти він пішов в березні 24-го, а влітку 25-го завершив кар'єру. Наразі ж Мбокані кайфує, поки є збережені гроші, як і більшість африканських гравців, показує все своє золото, багатство в Інстаграм. Пишіть в коментарях, за ким з цих футболістів сумуєте найбільше і хто з них був найкращим у складі «Динамо». Також не забудьте підписатися та поставити свої вподобайки. Дякую, що додивилися до цього моменту. Зустрінемося дуже скоро, обіцяю. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!